Всім привіт! Іде інформація від духів роду по батьковій лінії. <clears throat> Що рід батька хоче вам передати? Прям так, прям да, родичі ваші кровні вийшли, дають вам підказку лікарства цих бід. Давайте, які вам сьогодні вони підказки хочуть дати. Мене он другий день права рука настільки болить. Завжди звертайте увагу, яка частина тіла вас болить. Якщо ліва – це материнська сторона, якщо права – це значить батьківська сторона. Якщо в нас ліва рука болить, це може означати про те, що у вас іде розпаковка сили, прийняття сили, прийняття нових знань. Це в нас ліва сторона, ви можете відчувати по тілу десь, да? Таке відчуття, рука. Через руку я дуже відчуваю, коли йдуть якісь нові загрузки, розпаковка якихось нових знань, сил. У мене прям ліва рука буває декілька днів болить. Права рука – це про якісь переміни, фінанси, масштабність, популярність, зірковість. Давайте подивимося, про що вони вам сьогодні кричать, прям кричать. Я тут <laughs> завершила свої справи бігом. Да, безденежжя. Тобто рід вам по батькові передає, твоя задача вийти з безгрошів'я. Ви часто чули в мене на сторінці в моїх відео, що душі, трансформатори, які приходять, чистільщики, які приходять в рід для того, щоб займатися кармою роду, займатися своєю кармою, йти в реалізацію, йти в розпаковку своїх знань, сил, якщо навіть до вас там декілька поколінь ніхто цим не займався. У мене, наприклад, всіх родичів, яких я пам'ятаю, ніхто ні сном, ні духом. У нас тільки по жіночій лінії дуже потужна була інтуїція. Але всі прекрасно забили на це все і сиділи в ролі жертви. Ну, от прийшла звізда з напрацьованим досвідом з минулих втілень. Я прийшла таким трансформатором. Все взяла в свої руки, довго відмахувалась, довгий час сказала, я не буду цим займатись, пошли ви всі. Но заставили мене через розрушення в моєму житті, і я все-таки прийшла. І я казала, і кажу далі, і буду продовжувати. Ваша задача не тільки стати трансформатором в роду, зайнятися зціленням роду, а вийти на новий рівень. Ваша задача вийти з безгрошів'я, вийти з дна. І запам'ятайте таке правило: завжди перед якимось стрибком у краще ваше життя, якимось етапом класним, вас завжди посадять на дно. Для того, щоб ви, знаєте, мали ціну грошам, знали, що таке безгрошів'я. Я говорю, мене аж мурашить. Тільки той експерт, який проїхався, як я кажу, ліцом по асфальті по дні, може з власного досвіду вам розказати, а я от вилазила так. І я це роблю, в принципі, в своєму блозі. Ділюся з вами, як я без цього безгрошів'я виходила. Рід батька хоче, щоб ви з цими програмами зайнялися таким.
Так, відразу ділюся, що я робила для того, щоб вийти з безгрошів'я. Я ходила по якихось курсах, я вчилася, як монетизувати свої знання, тому що знання я вивчала, постійний саморозвиток, обирайте ту справу, яка вам до душі, від якої ви кайфуєте. Я інколи вхрипша ввечері, вже втомлена, але я настільки люблю свою роботу, я от прям відчуваю, нарешті я на своєму місці, я сідаю, ролики для вас записую, я взяла відповідальність, веду платну групу, це теж відповідальність. І яка б я втомлена не була, я відповідальна, я включаю свою відповідальність. Я маю скинути дівчатам практики, ті, які сьогодні в мене по плану. І це і є відповідальність. Да? Якщо мені заплатили гроші за мою закриту групу, значить я включаюся, хочу я не хочу, я працюю. Я взяла відповідальність за людей, я їх веду. Що я робила, щоб вийти з безгрошів'я? Перше, що ви маєте зрозуміти, розібратися своєю негативною кармою, грошовою з минулих втілень. Поки ви це не розберете, не позакриваєте, не пропрацюєте, важко буде виходити з безгрошів'я. Отак щолкнути пальцями не виходить. Розбирайтесь з кармою, далі працюйте над своїм мисленням, підписуйтесь там на відео, якісь там блогерів, які прям говорять, як працювати, щоб вийти з цього бідного мислення. У нас в тому бідному мисленні жили наші предки поколіннями. Ваша задача працювати над мисленням. І третій класний інструмент, який допоміг мені вийти на інший класніший рівень фінансів, це практики і пропрацювання родової карми роду. Умовно, когось розкулачили, є страх грошей, ви заробили гроші, ви пішли, зляли, тому що хтось постраждав розкулачення. Так само в наших родах були і ті, хто розкулачував, да, виконував там укази і так далі. Тобто там вони якісь негарні справи робили, потім сім поколінь за це розплачуються. Тут маю, тут втратив, тут маю, тут втратив. Також дуже <clears throat> популярна тема, така зараз в мене в роботі з клієнтками, які йдуть в індивідуальному наставництві. Багато жінок перекривають собі самі фінканал для того, щоб зберегти особисте життя. Буквально вчора була клієнтка в регресії, ми з нею працювали і накопали її основний блок, там сиділа сутність, ми її дістали, пропрацювали цей урок, я її підсвітила і сказала, конкретно я її розібрала, конкретно прямо з потоку летіло, ти відчула, що підгорає в особистому житті і ти можеш розлучитись, тому вона розрушила сама свій бізнес і стала в залежність від чоловіка. І так багато дівчат підсвідомо ваші програми настільки працюють, я буду залежна фінансово від чоловіка, але я збережу сім'ю.
Тому ваша задача не винуватити чоловіка, що він козьол, <clears throat> посадив мене в залежність від себе фінансово, а сісти і розібратись, а яка моя вторична вигода, а чому я розрушила свій бізнес чи там умовно звільнилась з роботи. Тобто ці програми, процеси треба розбирати, пропрацьовувати, тоді у вас буде ясніша картина, що я хочу, куди мені йти і як мені вийти з цього безгрошів'я. Це так само родові установки, програми. Жили багато, нема чого починати. Хто хоче до мене, записуйтесь в індивідуальну роботу, де ми прямо пропрацюємо фінансову сторону, поєднаємо ще ваші якісь питання, ваш дар, які там блоки є, да, і так далі, сутності, в тому числі особисте життя. Всі питання, будь-які ваші запити, тема здоров'я і так далі, реалізації вашої. Можливо, ви класний експерт, мене дивитесь, але у вас не виходить монетизувати. От я це питання копала в собі, і в мене в цьому є великий досвід. Тому що в мене знань було вагон і тележка, а як його монетизувати, а не виходить. От я пішла в рід, копала родові програми, пішла свою грошову, свою карму грошову зцілювала, і тільки коли я конкретно докладала зусиль, практиками займалась, регресом, розкопувала ці історії деструктивні свої, тільки тоді я побачила результат. Хто хоче в індивідуальне наставництво, пишіть мені в Директ. Хто не має фінансової можливості на це, запрошую вас в закриту групу «Карма, рід, душа». Ви під'єднуєтесь тоді, коли вам зручно, оплатили і місяць там пропрацьовуєтесь. Там практики, там прямі ефіри. Тобто я комплексно даю по 4 напрямках, як пропрацьовуватись, конкретні практики, конкретні завдання. Дівчата пишуть, що супер багато інформації, багато корисної інформації. Каже, ми думали, що це так, а бачимо, що це все серйозно. Тобто я за результат. Я не болтати ні о чому, конкретно проблема, задача, пропрацьовуємося. От, я за результат. Ваш результат – це мій результат, що я правильно веду вас, що я передаю добре вам свої знання, що я вам передаю те, що ви маєте почути. Що ще рід батька хоче вам передати? Ну, карма. От це все, що я озвучила, в принципі, карти про це й говорять. Працюй над кармою своєю, працюй над кармою роду, і тобі прийде ясність. От сьогодні духи вашого роду по батьківській лінії передають, розберися в цьому і працюй, очищай оцю негативну, бідне мислення і бідні програми. Тут якийсь за якогось мужчину з роду, вам тут прийде якась звістка, у вас прийде якась ясність, не знаю, там, щодо батька, може якогось предка, може вашого бившого чоловіка.
Так, тут розказують за якогось мужчину, вам відкриється таємниця. В кожного мужчина це буде свій. В когось друг, в когось бывший чоловік, не знаю. Зверніть увагу на чоловіків в вашому оточенні зараз. Тут мужчина вам перекриває ваш фінканал. Оце про що я казала. Вчора клієнт з клієнткою, з якою ми працювали, вона закрила свій бізнес. Чоловік підключку таку безсвідомо зробив на неї, і ті ресурси, які вона мала отримати в своєму бізнесі, в своїй реалізації, отримує він, а вона сидить залежна від нього. Отут і вас, можливо, це любовна тема зв'язана, да? Можливо, це якийсь партнер по бізнесі, в кожного своя історія. Він тут підсів на ваш канал. Свідомо, безсвідомо, неважно, розберіться з цим, він за вами наблюдає, замовляє на вас карти Таро, розклади замовляє. Можливо, це якийсь ваш враг, колега, не знаю. У мене колись такий ученик був, недоученик. Можливо, в тому числі є магічний негатив. Тобто розберіться, раз він прийшов розрушити ваш фінканал, в нього таке завдання, ваша задача не мстити, а ваша задача розібратись, бляха, а що я не бачу, а що я роблю не так? І зцілити, комусь треба звернутися до цілителя, комусь треба розпакувати свого цілителя. І таким чином, таким мужчиною вас і розпаковують. Рід батька вам говорять, якщо мене дивиться жінка, на вас велика надія в роду. Вони чекають, коли ви займетесь нарешті собою і своїми фінансами. Коли у вас фінанси будуть на мазі, як я кажу, повірте, ви не будете сидіти в аб'юзивних стосунках. Тому перше, чим ви маєте зайнятися в своїх трансформаціях, полікуйте свої фінанси. Якщо мене дивляться чоловіки, вам жінка з роду це передає по лінії батька. Зверніть увагу, комусь треба пропрацювати тему мами, тому що якщо з мамою у вас не суперкласні стосунки, якщо є якісь образи, обіди, які тягнуться з дитинства, пропрацюйте, тому що це впливає на вашу реалізацію. Вам страшно виходити, мама умовно сиділа в жертві, мама 40 років працювала на одній роботі, і ви безсвідомо продовжуєте її сценарії. Тому ваша задача зцілити свій фінансовий канал. Беріть до уваги ті підказки, які я вже даю. Хто хоче на індивідуальну консультацію, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Комусь чітко кажуть, що ти сама собі перекриваєш свій фінканал через своє розбите серце, через те, що ти бездієш. Хтось сидить в любовній темі, як я завжди записую в блозі, сижу в соплях, з проблеми з фінансами, ну зато дивлюся і замовляю розклади, а що там він повернеться чи не повернеться. Просніться і займіться собою.